Привіт! Ляпота в Полтаві, а я в районі центрального ринку. Так, тут все є, але не так, а за гроші. А у продавців цілий арсенал ритуалів, щоб залучати покупців. Щось відають чи щось треба знати?
Треба вміти знаходити підхід до покупців. Тоді люди до вас підуть.
Та хто ж вам що скаже? А взагалі потрібно бути професійними, толерантними та посміхатися завжди покупцеві.
Я купую продукцію тих, кого я знаю, де мене не обдурять, де дадуть свіжу і якісну продукцію.
Ми дуже любимо своїх покупців, і тому вони знову і знову повертаються до нас.
До мене люди йдуть тому, що я їм не дам таке. Це браково, воно не годиться.
Чого в людей в одних стоїть очередь на ринку, а в других немає. То що люди відносяться по-людськи, вони вітаються, вони дають гарний товар. І якщо людина взяла, то вона в следующий раз ще прийде до нього.
Продавець повинен бути на своєму місці, повинен бути чесним і культурним у спілкуванні.
До нас приходять покупці до продавця, як ну, хто за зовнішністю, хто за тим, що вже хтось порекомендував, хтось може уже не перший раз. Ми совітуємо, рекомендуємо продукцію. Якщо людина сумнівається в якості, в смакові ковбаски, там, м'язка, можна покуштувати. Дегустація безкоштовна, разом вибираємо. Людина просить, наприклад, хочу баличок. Ми куштуємо. Якщо подобається, людина купляє і, ну, впевнена в своєму виборі. Приходять покупці, порекомендуйте, як, от уявіть, що це ваш друг, як другові. І, ну, от я вам говорю, що є такі моменти, що людина купує гарну продукцію і говоримо, хочемо до вас в гості, берете все смачне. І людина тоді впевнена, що дійсно, дійсно взяла свіже, смачне і хочеться повернутися знову. Ми завжди на позитиві, посміхаємося, нам за це не платять, ми просто любимо свою роботу і хочемо, щоб до нас люди поверталися.
Гарне обслуговування, добра ковбаса.
Для того, щоб купували у вас люди продукцію, потрібно бути в гарному настрої, з гарною енергією, з любов'ю і всіх зустрічати. Так що всі приходьте сюди на центральний ринок міста Полтава.